Арештував чергового журналіста, який критикував дії влади і Т Ц К. По тій же кримінальній статті, яку влада відкрила і на мене за те, що засуджував я, коли громадян б'ють на вулицях чи утримують на підвалі. Працював на Росію та зривав мобілізацію. С Б У затримала провокатора Жана Новосельцева. Пишуть на помийці мусорів «Київ оперативний». Помийка Т С Н написали: "Затримали провокатора", побоявшись написати, що затримали їх колишнього колегу з один плюс один. Але ніхто з підконтрольних владі каналів, блогерів, журналістів не дав коментар самого Новосельцева. Коли мене звинувачувало С Б У, оці всі продажні ЗМІ і телеканали також не надали мені можливість дати коментар. Новосельцев, вивчивши свою справу, заявив, що в матеріалах його судять лише за слова "нам потрібна вмотивована армія, а не армія рабів". Просто оббрехали людину, кинули за грати за те, що вона заявила, що потрібна вмотивована армія.
Грає на те, що ми виглядаємо як Ерефія. Розумієте, те, що зараз відбувається, це те саме, що відбувається в Р Ф. Там затикають рота журналістам, садять їх по каталажках. А, ну, а що ми тут будуємо? В яку Європу ми йдемо? Понимаете, в чем ко мне прицепили, за что? Я сказал, что давайте сделаем мотивированное войско. А как его сделать? У нас есть тринадцатая статья Конституции, которая говорит, недра принадлежат народу. Возьмите, за тридцать лет, смотрите, никто, ни, ни одна власть не смогла распределить. Механизм распределения не придуман, мы не можем, мы распределяем между Ахметовым, Пинчуком и там известными людьми. Да. А я предложил, говорю, давайте вот сейчас прямо, мы, мы стоим на краю пропасти, понимаете, в чем дело? Там орда, она все равно в три раза больше, то есть и ракет у них пока что больше. Эти наши товарищи как-то западные дают дозированно так, чтобы мы сильно не, не побеждали. Вот, вот так оно выглядит, правда? Вот, поэтому, поэтому я говорю, что у нас единственный вариант сделать мотивированное войско здесь у нас.
Мене так само посадили, але я виїхав з країни. Сьогодні саджають усіх, хто каже правду, яка йде в бік від лінії партії Зеленського. Сьогодні ЗМІ та відомі блогери вам брешуть в обличчя або мовчать. А блогери, які осмілились сказати, що нам потрібен мир, їм теж почали погрожувати. Бо куплені інші або залякані тепер. Новосельцев в СІЗО, а Коля Тищенка на волі. Резніков, який грабував армію на мільярди, зараз на тропічному пляжі. Карають лише за правду.